Розміри. Розміри бувають різні. Ось цей розмір 1,27 см, тобто 12,5 мм. Ширина етикетки і довжина 16 см. Наступний розмір 1,27 см. Ось окремо етикеточки тут видно, я не буду розпаковувати, я думаю, що це цілком добре видно. І довжина 22 см. Вона є довшою. Наступний розмір. Ширина 1,7 см, вже ширша, ніж попередня, і довжина 22 см. І також бувають етикетки 2,5 см, дуже широкі, і 22 см завдовжки. Це найбільше. І от, відповідно, окрім білих, є ще вони в різних кольорах. Чому виробник робить ось таким чином? А тому, що часто такі етикетки використовуються навіть без підпису. Ми банально на розсаднику або на господарстві можемо промаркувати рослини по кольору. Цей колір є стійкий, тобто ці всі етикетки з роками не вигорають. Відповідно, повісивши на рослину, працівники або ми, там, власники, здалеку бачимо, що в нас от жовтого кольору це от той сорт яблуні, а синього кольору інший сорт яблуні. Отже, придбати етикетки для маркування рослин типу петля з матеріалу Tyvek ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним представником етикетенбекера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.